Вокальний майстер-клас для учасників бойових дій та ветеранів від місцевого рок-гурту «Станза» вихідними відбувся в обласному академічному муздрамтеатрі імені Старицького.
В принципі, для нас це нове, ми ніколи такого не робили, особливо, ну, для хлопців. І, ну, дуже цікаво і дуже круто емоційно. Для нас, як для музикантів, це просто суперово. Не знаю, чи допоможе сьогоднішня зустріч хлопцям, я надію, що да, тому що емоційно вони дуже були заряджені і такі позитивні.
Влаштували заняття у межах проєкту «Арт-терапія театром наскрізь». Він спрямований на відновлення та підтримку ментального здоров'я захисників.
Ми зрозуміли, що мистецтво воно допомагає не лише коли дивляться вистави наші військові, наприклад, глядачі, будь-хто, але воно й дуже допомагає, коли вони беруть участь, щоб вони зрозуміли, що вони потрібні цьому е, соціуму, що вони потрібні Україні, не лише там були на передовій, але коли повертаються сюди.
Павло Молчанюк – ветеран російсько-української війни. З дві тисячі двадцять четвертого року він у складі команди спеціалістів рекреаційного центру «Берег надії» надає психологічну підтримку побратимам та за можливості й сам долучається до різних ініціатив, спрямованих на психоемоційне розвантаження. Тож нині тут не як психолог, а як учасник.
Подобається, коли долучаєшся до мистецтва, ну якось воно надихає, надає якусь силу. Це дуже класний проект, дуже класна ідея. То дуже вдячний, ну, авторам і організаторам, і всім, хто долучився до цієї класної справи.
Усього в межах проєкту заплановано десять творчих майстер-класів. Учасники відвідують заняття з акторської майстерності, хореографії, сценічної мови та художньо-постановочного мистецтва. Участь безкоштовна за попередньою реєстрацією.
Я сказав, що я бачу як себе як маркетинг тут, в тому числі запросити хлопців, покликати, вони послухають, вони бачать наш приклад, і так і будемо працювати. Дуже важко зробити перший крок для любої людини. Всі ми боїмося брати відповідальність на себе, боїмося зробити перший крок, але хтось має його робити. Ну от наша роль така тут.
Фінальним результатом арт-терапевтичних занять стане показ вистави, у якій разом із професійними акторами зіграють військові та ветерани.
Зараз ми сконцентровані на тому, щоб провести всі ці майстер-класи, познайомитися з хлопцями, відібрати тих бажаючих, які хочуть взяти участь. Є багато думок, ми хочемо зробити такий калейдоскоп, тобто це буде не якась єдина драматургія, да, умовно кажучи, це буде декілька уривків, різна драматургія.
Прем'єру вистави планують на жовтень. Реалізовують проєкт завдяки гранту Українського культурного фонду. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.